Oh my God, я вже знову щось затупила. Привіт, мене звати Яна, я психолог, гештальт-терапевт, і це моє перше відео на YouTube. Дуже довго думала, з чого починати своє відео, і вирішила представитися і трохи розповісти, взагалі, що я хочу від цього каналу, від YouTube і від соцмереж в загальному. Перше, що я хочу і найголовніше, це розпов... мати місце, де я можу розповісти свою історію. Бо в житті склалися обставини так, що не завжди у мене на це було місце і простір. Люди, які мене оточували, не дуже цікавилися моїми історіями і взагалі, як я живу і що я проживаю. Мені би хотілося тут, на цьому каналі, розповідати про моє захоплення книгами. Це професійна література. Я зараз читаю Крістіан Ен Лоусон «Мами з прикордонним розладом особистості і їх діти». І мені би хотілося ділитися своїми усвідомленнями, мені би хотілося рефлексувати, мені би хотілося чути думку іншої людини а, про цю книгу. А, не завжди у мене в житті є така можливість, тому, якщо вас це зацікавить, ви можете писати в коментарях свою думку про те, що я зараз розповідаю, чи цікавить вас такий формат, чи не цікавить. Мене би цікавило. Я передивилася дуже багато роликів перед тим, як викласти це відео, які мали мені допомогти, по ідеї, зробити цей перший крок. Але дуже багато людей розповідають про те, що треба вибрати тему блогу, треба вибрати стратегію, згідно якої ти будеш рухатися, треба працювати аудиторію, на яку ти там цільову аудиторію визначити. Блін, я взагалі не розуміюся, як це працює, і, на мою думку, поки я не викладу декілька відео і не побачу, як це, я не зможу ні про аудиторію думати, ні про стратегії і взагалі. Ну, мені хочеться більше дізнатися, як е, працює YouTube. Я про YouTube нічого не знаю. Також є бажання ще розкрити питання ресурсності, стану, самопідтримки, що це таке, що це значить любити себе, да? Тут дуже багато розмов йде про це, але насправді воно зовсім, ну, не зовсім точне.
Хвилинка відволікання від моєї Шейли.
Для того, щоб щось зробити, потрібно певний рівень енергії. І я ніби відчула сьогодні оцей рівень енергії і бажання створити це відео. Це прям, ну, я не знаю, як це передати, але я буду пробувати якось це передавати. Ти ніби сидиш і відчуваєш, що от зараз я готова поділитися саме цим. У мене немає ні, у мене є страх, що я буду якась не така, що це відео може бути, ну, не таке гарне, як я собі уявляла, але ніби бажання його створити, воно сильніше, ніж е, побоювання, яке воно вийде. І ще хочу згадати, що ніби першим кроком до проявлення в соцмережах у мене було в Інстаграмі дослідження себе.
Як на мене діє сором, як я його проживаю і як я вчуся з ним справлятися. І, можливо, це відео буде і першим для мене горизонтальним відео на Ютубі, але все-таки ніби як е, спроби досліджувати своє, свою проявленість і можливість розповідати свої історії, треба починати е, з моїх постів, в яких я теж так, ну, мені важко було наважитися їх писати. І ніби за рік, чи за, можливо, це за навіть за два, я доросла до відео. Тому я <laughs> дуже радію, я молодець, що мені вдалося це зробити. Напевно, це якийсь такий е, міні-щоденник моїх усвідомлень. От. І мені хотілося, щоб коли ви дивитеся а, оці мої а, якісь думки, які я озвучую вголос, і у вас з'являлося бажання щось робити, кудись рухатися, досліджувати себе, будувати фундамент самопідтримки.
Ой, щось з моїм мікрофоном не то.
Зараз е, популярно це казати, моє таке проявлення, воно десь дуже далеко в тіні, і мені би хотілося а, трохи зробити його видимим і присвоїти собі. Раніше я думала, що для того, щоб стати, для того, щоб мати клієнтів, потрібно стати гарним професіоналом і добре робити свою роботу. Але зараз в сучасний час цього недостатньо, і потрібно вміти розповідати про себе, потрібно знайомитися з іншими людьми і виходити, як це так сказати, за межі чогось звичного у моєму житті. І щось таке незвичне для мене – це соцмережі, це розповідати про себе, це ділитися з вами своїми думками, навіть, можливо, на мою думку, і не цікавими, але я хочу спробувати поекспериментувати і робити справді те, що я хочу, говорити про те, що я хочу, показувати вам те, що мені цікаво, і чи знайдуться у моєму оточенні однодумці, яким так само це буде цікаво. Що мене наштовхнуло на такий експеримент, це я нещодавно була на груповій роботі у такого дуже досвідченого тренера. І він давав вправу, в якій ми збиралися в групки і знайомилися, цікавилися іншими людьми, слухали інших людей, розпитувалися, якщо це було цікаво. І от у мене таке усвідомлення прийшло, що в групі моїй, там, де я ем, працювала, були люди, якими, ну, які були мені цікаві, і були люди, яким була цікава я, але точно були люди, яким була я не цікава, і взагалі їм ніхто не був цікавий, вони цікавилися тільки собою і хотіли говорити тільки про себе. Ну, ви ж зустрічали таке в житті, от і я зустрічала.
Просто в терапевтичній групі це дуже цікаво видно. Ну, це терапевтично-навчальна група була. І також була там людина, яка а, не хотіла бути в нашій групі, вона сумувала, що вона не попала в іншу групу. І це також впливає на комунікацію е, і ін-, вираження інтересу. Тобто вона не була поганою людиною, вона м, ніби не хотіла а, там якось когось образити, але інтереси в неї були інші. І мені прям дуже цікаво стало, як це відбувається в житті, тому що, ну, як я вже казала, що у мене в житті не завжди мною цікавилися і не завжди було місце моїй якійсь історії і моїм якимось переживанням, моїм інтересам. І е, я зрозуміла, що ну, просто не в тому місці, не в той час я була, і не з тими людьми. Але я точно вірю, що є люди, які дізнаються про мої інтереси, і вони так сидять і подумають, блін, да, ну, в мене теж такий інтерес. Да? А для того, щоб якось, е, лю-, ну, для того, щоб дізнатися, чи люди з тобою однодумці, чи люди розділяють твої інтереси, чи людям цікаво, можливо, їм не цікаво, у них інша думка, але вона також має право бути, і інколи цікаво бути з тією людиною, яка відрізняється від тебе. Тому запрошую вас писати коментарі стосовно того, які у вас на це погляди, чи відгукується вам, коли немає місця вашій історії, чи відгукується вам зустріч з соромом, з такою, ну, як це сказати, неловкостю стосовно того, що викладати своє відео, але є велике бажання викладати це відео, або, можливо, не викладати відео, а десь проявлятися в іншій сфері, в іншій професійній сфері, можливо, в особистій сфері, або шукати однодумців, або навпаки вис-, е, м, озвучити свою думку, навіть якщо вона не сподобається іншим, то ви, правда, можете це робити в коментарях. Я вас запрошую. Мені дуже хочеться, м, мені дуже хочеться створити таке ком'юніті, де... Брехня. Мені хочеться створити таке ком'юніті, де ми можемо ділитися думками, незалежно від того, чи я, наприклад, або хтось інший погоджується з ними, чи ні. Тобто кожна думка має місце. І цікаво дослідити, як люди шукають оце місце, де вони можуть виражатися, як люди наважуються ділитися своїми думками, навіть якщо вони комусь можуть бути гіпотетично нецікаві або гіпотетично неприйнятні. Да? Бо навіть взяти таку тему, як книги. Да? Є багато а, блогерів, які розповідають про, про книжки, як вони, що вони прочитали, або блогерів-психологів, які розповідають, як треба, як не треба. Але мені це не цікаво. Мені цікаво а, ділитися думками про книги, що сподобалося в цій книзі, що не сподобалося, чи в мене в житті так працює, чи в мене так не працює, чи в мене так було, а може у мене так і не було. От. Не знаю, що з цього в кінцевому етапі я виріжу, а що залишу, але якісь такі хаотичні думки у мене присутні. То, грубо говоря, я хочу ділитися думками про те, що я читаю, що я дивлюся, де я буваю, що я вчуся, і так само чути, знати, як це у вас, тому що я впевнена в тому, що у вас це по-іншому. І коли кажуть, да, полюби себе, ну я люблю себе по-одному, а ви любите себе по-іншому. І мені хотілося б знати, а як це по-іншому у людей, як це у мене розповісти і як це по-іншому в інших людей також почути. Тому запрошую вас писати коментарі і ділитися своїм досвідом.